Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Пане Сергію, вітаємо вас із першою перемогою на посаді головного тренера «Гірника-Спорт». Перервали 14-матчеву серію невиграшну. За рахунок чого вдалося виграти сьогодні? Змінили трохи там схему, можливо, був дебютант команди. Ось розкажіть про як тривала підготовка до матчу, за рахунок чого виграли і ваші враження.
Ну, по-перше, дякую. Да, дуже важлива перемога, але я почну з другого. Слава ЗСУ і слава Україні. Ми завжди пам'ятаємо, хто нам дає можливості займатися своєю улюбленою справою. І це буде завжди, коли я буду починати інтерв'ю, всі флеш-інтерв'ю. Я хочу передати привіт варті Дніпра, моєму відділенню. Там деякі хлопці зараз в гарячішій там точці, і я бажаю їм повернутися живими, здоровими. Це на початок. Потім, що стосується гри. Ну, по-перше, нам десь пощастило. Якщо взяти об'єктивно, то суперник приїхав ослабленим составом. Дуже багато гравців основних, вони і травми отримали, і жовті картки були в них. І це нам дало можливість зіграти в наш футбол. Для нас зараз дуже важливо, не хто приїжджає. Я сказав парням, що саме найголовніший <clears throat> суперник – це вони самі. Тому що ментально вдавить турнірна таблиця, ця серія, що ти озвучив. І мені здається, що це було, як тренеру, головніше донести до них, що вони мають можливості грати намного краще. Але потрібно було такі перемоги. У всіх командах, де я працював, були такі відрізки, там, де така перемога десь пощастило, десь у нас дуже удачно зіграв всі гравці, я не буду нікого виділяти. Суперник не наказав нас після якихось помилок, але вони дають такий імпульс та подальшому, що це навіть мені зараз здається, що ігри самої мені на другий план уходить. Емоції хлопців я бачив, тут дуже багато хто починав і цю серію пройшов з першого дня. Але мені здається, ця перемога заслуга в першу чергу хлопців, які переломили себе. Це найголовніше. І я дуже хочу привітати колег. Я знаю всіх.
Дуже добре вони працюють. Тренерський штаб дуже чудовий. Вони дуже організована команда з досвідом. Нам дуже поламати голову прийшлося, щоб контрігру свою зробити. Ми зараз граємо від суперника. Хотілося, колись буде такі часи, коли ми будемо диктувати свої умови. Але на даному етапі нам потрібна була перемога. І мені здається, що це заслуга хлопців, які вистрадали цей переможний рахунок. Тому що дуже багато шансів у суперників було. І якщо брати об'єктивно, перший тайм було без моментів з обох боків, а у другому таймі гра розкрилася, у нас були шанси, дуже чудовий гол забили, могли забити другий, закривати гру, але у суперників треба сказати, що були моменти і шанси. Але здається, що футбольний бог сьогодні був на нашому боці, і це дуже велика перемога хлопців і президента, і вболівальників, які я сьогодні чув за парканом. Тому що, мені здається, коли ми переможемо і війна закінчиться, моя мрія така, щоб на цьому стадіону затишному було 100% посещаємось, можна сказати, глядачів. Я вважаю, що це ми зробили це перший крок. Як сказав один психолог, дуже відомий, не дивитись під ноги, дивитись вперед. Бо ви окажетесь туди, там, куди ви дивитесь. Ми дивимося вперед.
Ну і сьогодні ви надали шанс Денису Сороці. Денис Сорока дебютував за команду. Ось.
Дуже, дуже впевнено, але зрозумійте, шанс він отримав, тому що там був Сергійчук. Ми відштовхувалися від суперника, і Сергійчук робить різницю в цій групі. І він дуже, дуже, дуже талановитий футболіст, який я не, напевно, не тільки Сергійчук. У них весь правий фланг – це уровня УПЛ. І мені здається, що Гакман, капітан команди, влітку буде десь грати в УПЛ, тому що він дуже сучасний захисник, який дуже, дуже активно підключається, дуже, дуже в єдиноборствах, дуже, дуже такий класний футболіст. І ми від цього відштовхувалися. І ми дали шанс, тому що ми вважаємо, і я вважаю, що у нього скіли у Сороки – це боротьба, єдиноборство, не розуміння того, що він не може програти поєдинки.
Після забитого м'яча була потрійна заміна, досить сміливе рішення було. З чим воно було пов'язане?
Ви знаєте, було, розумієте, пане Дмитро, що ми постійно на зв'язку з президентом. Він людина, яка сучасна. Олексій Едуардович, він постійно цікавиться моментами, він постійно дивиться футбол, він постійно на Ворсклу їздить, він на АПЛ дивиться, він читає багато Літературу, яка футбольна. І ми спілкуємося, і це наша, можна так сказати, я не побоюся так сказати слово, спільне рішення, але завжди він каже: ти бачиш все біля поля, ти відчуваєш нерв гри, ти повинен це сам розуміти. Але ми постійно спілкуємося. Я дуже совпадіння, як кажуть, але я думаю, що це фарт треба заслужити не тільки потрійними замінами, тому що там, якщо сказати відверто, там вже фізично підсіли і Романов, і Сьомка, вони дуже великий обсяг роботи зробили без м'яча, і це було видно оком, тому що вони не поспівали, вони не могли дати ту інтенсивність. А молоді хлопці вийшли, Лебідь, там Шинкаренко, Макс Шептицький, це дуже чудово вони війшли в гру. Хотілося б трішки якості в простих рішеннях. Але рахунок на нашу користь, мені хотілося б за помилки казати, а тільки за якості, які нам допомогли виграти у дуже-дуже класної команди. Вони нам сказали вже, до речі, ну ми зустрінемося з вами в наступному колі. Так що дуже-дуже буде цікава гра, і там, я думаю, що буде зовсім все по-іншому.
Ну, там і штучний газон, інше поле.
Але це не важливо. Для нас важлива ця мить. Завтра буде вже завтра. Пусть хлопці насолоджуються цією миттю і моментом, що вони заслужили цю перемогу. Вистрадали, можна так сказати.
Ну і вразив грою Денис Черниш, багато перехоплень у нього було сьогодні. Ось так, можливо, на лідера налаштувався.
Так, і в нас є традиція. У нас в першій грі я вибрав кращого гравця, а потім цей гравець, Романов, до речі, вибирає краще на їх погляд. Вони самі вибирають кращого гравця. І Романов сьогодні сказав: Черниш, це найкращий гравець. Він сказав, <laughs> пару слів більше не міг, тому що викладався на 100%, і в нього вже не було навіть емоцій сказати якісь слова, але він сказав дуже важливу реч, що це перемога вже історія. Ми повинні налаштовуватись на наступної грі. І я скажу, що Черниш – це футболіст, приклад, який навіть коли він не попав у стартовий склад, я з ним розмовляв, професійна етика. Він дуже відреагував правильно, як на мене. Він працював, він доказував, він іскав собі якісь моменти, речі, і це дало йому сьогодні бути найкращим. Я вважаю те, що він найкращий гравець. Але давайте домовимось так, у нас немає найкращих, це хлопці вибирають. Для мене вся команда сьогодні найкраща. І ті, хто виходили на гру в стартовому составі, і ті, хто виходив на заміну, і ті, хто не вийшов. Це теж вони всі найкращі.
Ну і наступна гра — це буде ще один фінал. Сусід по таблиці ФСК Маріуполь.
Для мене, я коли йшов з поля, я зрозумів, що навіть насолодитися неможливо цим моментом, цими емоціями, які я хотів би відчути, тому що в мене вже думки про наступну гру, тому що це наш прямий конкурент, і це дуже, дуже навіть найважливіша гра буде, мабуть, на цьому етапі. Тому що нам команда, яка грає в футбол, я знаю тренерський штаб, там дуже, дуже, дуже класно працюють хлопці. І нам буде непросто там, непросто. Я попросив хлопців зараз в роздягальні, сказав, що давайте так, 10 хвилин я вам даю поспілкуватися, насолодитися цим моментом. І все, ми починаємо сьогодні налаштовуватись на наступну гру.
Дякуємо, вітаємо з успіхом. Ми налаштовуємося на наступний матч. Андрій Ярославович, сьогодні був непростий матч. Все ж таки, чого ж не вистачило для позитивного результату вашій команді?
Ну, є така, знаєте, футбольна поговорка: "Футбол не обманеш". Дуже багато моментів, звісно, виходили з складу. У нас випало два центральних захисники, які костяк нашої команди, які давали нам впевненість ззаді. Я, опять же, подякував хлопцям, вони вийшли на свої незручні позиції, але, в принципі, зіграли нормально. Не вистачило десь фарту, да, не вистачило десь, скажімо так, свіжості, тому що ці переїзди, вони дуже впливають на ігру, на поле. Опять же, перейшли з штучного поля, перейшли на траву. Ці десь моменти, ці всі вони все-таки влияють. Ну, сам перед, я ж кажу, десь не вистачає футбольного фарту, не вистачило для того, щоб десь вивести очки звідси.
Все ж таки, фактор поля, можливо, він є, тому що два матчі ви провели на штучному, так, покритті, чи, можливо, це не такий важливий.
Поле для всіх однаково, як для Гірника, так і для нас, тому ми були в однакових умовах.
Чи є мотивація у гравців VBET UA перше вибування? Ну, це така група, де там не розігруються призові місця, і зараз вже так шість команд пішли у відрив, там дві команди внизу таблиці. Ось. Але все ж таки, можливо, лідерство там хотілося повернути.
Розумієте, є, опять же ж, завдання у команди – це зберегти прописку, закріпитися в першій лізі, награти склад, молодіж, дати їм можливість проявити себе, дати їм ігрову практику. Завдання, звісно, в кожній грі перемагати. Це в першу чергу це емоції наших вболівальників, які за нами стежать, які переживають за команду. Опять же ж, хлопцям, які нас захищають, то ми їм насамперед ми хочемо їм давати ці емоції, які команда буде за своєю грою, насамперед давати їм позитивні емоції для того, щоб вони нас боронили.
Присутність Михайла Сергійчука, про такого гравця, мабуть, ну, бажає такого гравця будь-яка команда, там VBET UA Перша, і чемпіонське, і вибування, і, мабуть, там і команди прем'єр-ліги. Що він для команди у вас тут? І, можливо, до нього особлива увага сьогодні була з боку гравців. Як ви оцінюєте ось увагу цю?
Опять же, Міша командний гравець, да, його індивідуальні дії, його досвід дуже дає нам впевненість, дає впевненості молодим гравцям, які біля нього, рядом понад ним на футбольному полі дають якийсь результат в плані свого росту, ігрової, тобто впевненість. Він в першу чергу дає об'єднання колективу, дає підтримку тим молодим гравцям, які у нас в команді.
Ну і не дивилися часто у таблицю, можливо, була якась недооцінка до Гірника Спорту, особливо там, якщо попередній матч там не дуже яскравий було команди.
Ну, опять же, ще раз я наголошую, ну, нема такого, що недооцінки там, чи налаштування до кожної гри є особистим. Тобто, опять же, переглядали, дивилися, оцінювали, які варіанти, як могли грати, як ми можемо грати з тим складом, який у нас на даний момент є, тому що у нас на даний момент ситуація, скажімо так, ну, не можу сказати критична, але тяжка. Да? Ще раз наголошую, два гравці пропускали основні центральні, плюс пропускав Глагола. Також у нас і Задірейко хворів цей тиждень, але відновився. У нас, тобто, така ситуація, що, ну, вийшли з цієї ситуації, зіграли ігру, не хватило фарту, але, опять же, для нас це момент піща для роздуму, да? Будемо думати, будемо розбирати цю ігру, будемо рухатися далі, тому кожна гра для нас – це інформація, яку ми маємо правильно використовувати для наших подальших дій, розвитку клубу і команди.
Дякуємо вам за коментар, бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.